В свою чергу президент України Володимир Зеленський не відкинув пропозицію диктатора Путіна про триденне перемир'я на 9 травня і назвав цю пропозицію не інакше як театральною постановкою. Водночас Зеленський наполягає на припиненні вогню на 30 днів і більше. На зв'язку зі студією Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Ну от поясніть, будь ласка, чому Росія не пристане на пропозицію президента Зеленського про 30-денне перемир'я, адже без будь-яких умов вже майже 80 днів тому, як Україна зголосилася на пропозицію Сполучених Штатів Америки, умовно кажучи, ну, то це не проблема припинити вогонь будь-яку мить. І все це, звичайно, що залежить від <clears throat> м'яч на боці російського диктатора. Отже, всі ваші думки, будь ласка, стосовно цього.
Я думаю, що Путін відчув слабинку в позиції Трампа. Ну і до останніх днів, де почалися зміни, я думаю, що ми про це поговоримо з поставками озброєння після підписання цієї угоди про надра, але до того ж, ну, Трамп нічого не робив, щоб реально кинути виклик тому, що витворяє Путін в Україні. Я маю на увазі бомбардування мирного населення. Заради правди скажу, що Трамп продовжив санкції проти Росії, які були за президента Байдена, ну але і все. Так, і останнє я пам'ятаю, коли Трамп казав, що він незадоволений, він погрозив Путіну, ай-яй-яй, сказав, що Владимир, ти не правий, ти не маєш так робити. Ну, до цього було все. Путін відчув це і, власне, він діяв так, як діють завжди агресори. Тобто він використовує інструменти сили, він піднімає ставки, він розраховує, що він, навіть якщо почнуться переговори, то він буде поряд з переговорами продовжувати атаки на Україну. Тому якби це було не дивно. Це не дивно те, що Росія так себе поводить. Це вписується в логіку агресора. А от зараз дещо ситуація почала змінюватися після підписання цієї угоди. Ну, давайте згадаємо, що вона офіційно, всі її називають угоду про надра, але вона офіційно називається угода про створення Українсько-американського інвестиційного фонду для відновлення України. Тобто трошки інакше це звучить, і там ще будуть дві технічних угоди, ми можемо про це поговорити, якщо у нас буде час. І от після підписання цього Знаєте, Трамп, хоча він безпосередньо якихось економічних зараз не отримав вигід, і більше того, згідно з цією угодою протягом 10 років весь прибуток буде залишатися в Україні. От, але тим не менше підписання цієї угоди на міждержавному рівні, воно дало можливість психологічно впливати на Трампа. Так, він, власне, отримав, я кажу, таку плюшку від Зеленського в останній день 100 днів його президента. За великим рахунком Трампу ж не було чим особливо похвалитися в плані якихось досягнень на світовій арені, якщо ми говоримо про переговори. Так, бо те, що було там в Газі досягнуто Віткофом, ну все, воно зірвалося. Більше якихось таких домовленостей немає. І тут раптом, ну, Трамп же постійно говорив, що я хочу повернути гроші, повернути гроші і так далі. І от зараз він може говорити, бачите, я тепер буду вертати гроші. Коли це буде відбуватися, ми не знаємо. От, тому що це ж треба ще розвідати всі ці копалини. Коли почнеться, треба вкласти величезні інвестиції з боку Сполучених Штатів, щоб почати видобуток. От, і лише після того, через 10 років почнуться прибутки, які Україна, США і Україна може ділити. Але тепер Трамп може говорити, бачите, я досяг свого. От Байден, значить, безкоштовно видавав зброю Україні, а тепер я буду її, значить, продавати. Ну, це правда. Але продавати Україна буде розплачуватися замороженими відсотками із заморожених російських активів, ну і США ще можуть якби за рахунок, якби все, що вони постачають зброю, це буде їхнім внеском в цей спільний фонд. Це ще один механізм. Так, тобто для Трампа це дуже для його внутрішнього піару. Бачите, я досяг, я обіцяв, я досяг. Це дуже якби, він це використовує. Ну, а там же, знаєте, електорат Трампа не дуже вникає в суть проблем. Тому з психологічної точки зору ми вплинули на Трампа, ну, у нього щось з'явилося. Можливо, і в голові у нього клацнуло щось щодо України. Ну, я не вірю особливо в це, але тут уже якби починається логіка агресивного бізнесмена Трампа, не тільки щодо України, а, скажімо, і щодо Росії також. Оці заяви, що одразу буквально в той же день чи на наступний день з'явилося повідомлення про постачання 50 мільйонів американської зброї до України, вірніше, закупівлю, продаж. Так? А зараз уже йдеться про схвалене Держдепом можливість продажу пакету для обслуговування F-16 на суму 310 мільйонів доларів. Тобто ми можемо говорити, що якщо це відбудеться, то поставки В той час, як те, що було підписано Байденом, воно закінчується, так, ці поставки зброї, зараз уже почнуться безпосередньо поставки зброї з боку за часів адміністрації Трампа. Ну, ще один момент, про який я хотів сказати, це те, що за повідомленнями, які надходять, американські чиновники вже розробили додатковий пакет санкцій проти Росії, і зараз все залежить від рішення Трампа, як він поступить. Чи буде він схвалювати цей пакет, чи буде продовжувати вірити, що Путін отямиться і з ним можна буде вести бізнес as usual.
Угу. Ну, а скажіть, будь ласка, чи припускаєте, чи бачите ви взагалі в перспективі такий момент, коли за столом перемовин Україна і Росія, і більше нікого? Чи може таке бути?
Ну, знаєте, в цьому світі нічого не можна виключати, і зрештою ми ведемо прямі переговори. Це те, що стосується, скажімо, це те, що стосується обміну полонених, наприклад, так? Тобто це відбувається напряму. Чи будуть безпосередньо прямі переговори щодо завершення війни? Путін зараз не хоче цього, так? І Путін цього не хоче. А він ще розраховує тиснути на Україну. От коли у нього вичерпаються такі можливості, він може сказати: ну давайте поговоримо. Але знову ж таки, це буде, він хоче продовжувати тиск на Україну. Чи піде Україна на прямі переговори? Там є небезпеки прямих переговорів. Я б тут написав, пішла рядок, що Путін не хоче прямих переговорів. Путін не хоче взагалі <laughs> переговорів, так? А от, яка небезпека прямих переговорів з Росією? Завжди вона існувала за всіх президентів України, тому що Росія завжди надурить. Вона буде говорити під час переговорів одне, а потім зробить щось інше. І тому довіряти цьому не можна. І тому краще, якщо є наші друзі свідками цих переговорів, за столом переговорів. Ну, раніше це могли бути Сполучені Штати, зараз ми бачимо, що їхня позиція теж не певна, але бодай ключові європейські країни може. Путін може на це не піти, так? Йому не потрібна присутність, наприклад, там англійців чи французів, якщо вони будуть солідарні з Україною. Президент Зеленський сказав, що окей, якщо Путін хоче переговорів, прямих переговорів. Він сказав, що Україна готова.
Готово, так.
Ну, я сподіваюся, що ми усвідомлюємо, що це означає, всі ці небезпеки, які є. А тут же є ще цікавий момент, що рішення РНБО, яке було введено указом президента України, були заборонені прямі контакти з Путіним. Ну, це можна, ну, якщо ми дуже захочемо, то ми можемо це так трактувати, що от з Путіним ми не ведемо напряму переговори, а ведемо переговори з його представниками.
Саме з Путіним.
Тобто це побачимо, як буде все це розвиватися, тому що, ну, ви бачите зараз, знову ж таки, з його пропозицією Путіна, що давайте зробимо там триденне перемир'я на 9 травня. І я думаю, що правильно Зеленський сказав, що давайте, да, тільки давайте зробимо на 30 днів, починаючи з будь-якої дати до 9 травня. Чому Україна має обмежуватися, власне, 9 травня, так, щоб дати можливість Путіну проводити паради. Давайте раніше почнемо, давайте з 1-го, з 7-го і так далі. Я думаю, що це було правильно. Правильна заява, вона була правильна з піарної точки зору. Ну, там, правда, Зеленський додав таке, що да, про безпеку тим, хто поїде на парад, він сказав, що це відповідальність Росії.
Ну і дуже ті, хто поїде, так.
От, і що ми не можемо гарантувати цю безпеку, бо в Росії можна все трапитися. Ну, це вже, значить, там Медведєв, Захарова, вони вже почали знову виступати з погрозами і так далі. Тобто я думаю, що з огляду на заяви, на піар навколо цього, то заява Зеленського в даному випадку вона нормальна. Я можу іншу його заяву покритикувати, так, коли він сказав, ну, знову,
Абсолютно. Ну, потім. Угу. Не можемо, пане Олексію, на жаль, вже немає часу.
не може. Ну, добре, я б спокійно покритикував.
Да. Давайте, знаєте, з вами дочекаємось там 8 травня, бо теж дуже цікаво, який склад європейських лідерів приїде до нас, так, в Україну.
Я про це якраз і говорив.
Ну і цікаво буде подивитися, хто буде стояти поруч з Путіним в День перемоги 9 травня. О, чи приїде там, наприклад,
Вже ми знаємо, що прем'єр-міністра Індії не буде. Точно там буде заступник міністра оборони, начебто вже і Вучич захворів, так що кількість, так би мовити,
не буде, так. І Фіцо захворів, так, і захворів. А Сі буде чи ні? Оці Цзіньпін, буде він чи ні, це теж цікаво.
я думаю, що буде. Я думаю, що буде.
Да. Ну, потім з вами обсудимо, обговоримо все це в ефірі. Дуже дякуємо вам, пане Олексію.
І вам.
Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, був з нами на зв'язку.